На підмогу пораненим бійцям волонтери привезли із Німеччини до Івано-Франківська два ранні мобілі, медичні автівки, наповнені ще й гуманітарною допомогою за кордону. То справа рук Олександра Фукса. Цей чоловік вболіває за Україну вже не один рік і запевняє, просто не зміг залишитися осторонь волонтерського руху, що нині активно підтримує армійців на сході. Тож разом із родиною звернувся до співгромадян та заходився збирати для вояків теплі речі. А ще взяв на себе місію доставити на Прикарпаття колишні карети швидкої допомоги тамтешніх лікар. Вони хоч і були вже в роботі та ще встигнуть врятувати на фронті не одне життя. Ми вважаємо, що ми праві, що треба допомагати, потім ми допомагаємо. Якщо ми вже доїхали до сюди, це теж понад 2000 кілометрів, що ми проїхали, і в нормальному состоянні машини приїхали, то вони будуть далі працювати. Дай Бог, щоб їх тільки реально не підбили, то... Що... Що ніби случилось там, а то я думаю, що машини будуть роботи. У зону АТО придбані волонтерами медичні автівки поїдуть разом із добровольцями батальйону «Гіппократ». Ці швидкі призначені передовсім для транспортування поранених із поля бою. Тож карети ще треба оснастити життєво необхідним обладнанням. Вуд він оснащений основним реанімаційним. Таким пакетом, там будуть дефрибілятори, там буде стіл, там буде от коляска, яку ви от побачили для доставляння поранених. І в принципі, якщо туди буде потрапляти поранений боєць, йому вже буде мати можливість надавати першу медичну допомогу ну, по обстановці, звичайно, а далі вже будуть передослуховувати». Перев'язочну два мобілі – то лише частина медичного модулю «Гіппократ». Нині волонтери працюють над ще однією його складовою мобільною операційною та перев'язочною. У неї добровольці планують переобладнати Урал.